Папа, пошли в середину.
Сергій Грищак, директор дитячої поліклініки «Compass», бо коли ми казали, і мене часто питають, а чому саме «Compass»? Це ми як напрямок даємо, да? Тобто, ну, наша місія і візія про те, що от нам довіряють найдорожче. Ну, тобто, і коли ми кажемо про найдорожче, це діти, це здоров'я, да, там, дітей. В рік до нас приходить, це звернень, це от по офіційним даним, біля 520 тисяч дітей. Наша візійність була в тому, що хто б не потрапив в координати нашого компасу, був центром нашої уваги. Оце якраз був десь епіцентр.
Оці тут, да?
От тут, от так, от тут. Тому перший поверх у нас постраждав максимально. І ми вже потім, вже там, коли вже завали відбулися, побачили оцю шрапнель, ця заряд бойової частини, де, ну, дуже видно оці поражаючі елементи, які наскрізь пробили просто всі приміщення до іншого крила.
Цього того.
Сила вибуха була така, і оця хвиля ударна така, що, ну, навіть пробила наскрізь флагштоки, і це, ну, вражає. Слава Богу, не було людей. Коли ми вже сюди приїхали саме, це вже було там біля першої години, просто заходиш, тут щось палає, купа обломків, ні одного вікна немає. Це от сюр, який я, напевно, на все життя запам'ятаю, бо, ну, фільм жахів, от, ну, відвертий, наочний фільм жахів.
Але реально.
Але реально, да, на жаль, реально. Сила цієї хвилі була дуже велика, вона по вентиляції, по всім от вент-каналам була такою, що, ну, майже всі двері назовні повибивала. Ну і хвиля пішла аж до
То високо, високо, а от
там 7-го, 8-го, да, там, та деякі 11, і воно просто це дуже-дуже
дуже сильна хвиля була. Дуже, дуже.
дуже сильна хвиля була, це точно. Отут, от коли ми прийшли, отут був флаг України, тут флаг був поліклініки, а здесь це флаг нашого міста. І от флаг України отут просто отак опущений. Ця історія, яка наскрізь пробила просто флагшток. Вона перебила кабель, що ми його, да, перечепили і підняли. І воно було просто, от, ну, воно було для людей, для колективу, для підтримки, бо всі прийшли зі сльозами на очах.
Це енергія.
Тільки вчора це було твоє улюблене місце роботи.
Де все вже уютно, ти все розумієш, і ти приходиш, і його нема. Ну, майже да, дім, просто твій дім порушений. Тому ти тут заходиш і отак от бачиш вулицю, і такий холодний от этот сквозняк, оця тут вода, пара, зелене світло, купа скла, і от просто тут таке гуляє повітря, і тут зі всіх боків просто от адіще. Оце наслідки сили от цих вентиляційних історій, коли воно просто вибило. Це наш був тренінговий центр. Тут же центр ментального здоров'я. Від реанімації, закінчуючи манекенами, які ми навчали і співробітників, і волонтерів, і батьків, і своїх колег для того, щоб вони в мобільній паліативній допомозі могли робити все. І от ми таку суспільну таку от майданчик зробили, але приїжджали з інших міст, Миколаїв, Херсон. Це наш центр раннього втручання, один із перших в Україні. Це їх як фронт-офіс, а тут був реабілітаційний центр, як реабілітаційна кімната. Це, знаєте, це я так заходжу, а все думаю, боже, такі чисті окна. А їх просто нема. Ну, так буває. Це для того, щоб ми навчали команди інших міст, інших поліклінік, для того, щоб вони були, ну, навчені дуже необхідні от цій системі раннього втручання, бо, ну, це унікальна штука, і люди, батьки іноді не знають, от, куди звернутися з дитиною розстройством аутичного спектру. Я вірю, що ми все відбудуємо, бо потреба величезна. У нас абсолютно є чітка цифра саме внутрішньо переміщених. Це біля там 3,5 тисяч дітей з моменту початку війни. Ну, шок, бо ніхто не вірив, що в одну мить може отак все змінитися. Ну, це перше, просто от перше враження, ну, в загальному нашому чаті, коли почались перші фотографії, таке інше. Ну, до кінця просто не було розуміння, і люди чекали ранку. Через відсутність інформації якраз той момент, що коли не знаєш, що там, воно дуже-дуже лякає. І тому це треба було таке об'єднатися. Якщо взагалі про лікарів казати, про педіатрів, сімейних лікарів, це ж виснаження з 19-го року, початок ковіду. Тому навколо ідеї мобілізація – це дуже важливо.
І я думаю, ментальна підтримка для лікарів, вона є не останньою.
Ой, це, я думаю, це зараз взагалі просто саме головне, ну, напевно, саме-саме.
А як ви бачите ментальну підтримку лікарям?
По-перше, це так давати їм надію. Ну от зараз вони, щоб її не втратили, треба от цю надію дати. Бо коли от вже нема розуміння от того майбутнього горизонту планування, воно ще дуже вганяє в якісь от такі думки, просто заповнює простір всім. У нас був центр ментального здоров'я, ми бачили, наскільки він попитом користується, бо у нас майже в кожній службі є психолог. Це ми побачили це по запиту батьків, по запиту дітей, наприклад, там мобільна паліативна допомога, там психолог просто це must have. Реабілітація також. Центр раннього втручання обов'язково, бо координація, всі моменти, вони між собою як супервізію роблять, бо ну, яка може бути підтримка інших, якщо ти сам не супервізор або тебе не супервізують. А зараз просто от коли от такий сумасшедший тригер, ну тут треба давати надію оту, тобто рятівне коло, тобто от щось таке.